Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій вечірній молитовній варті. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Бо так як нове небо і нова земля, що я сотворю, стоятимуть переді мною, слово Господнє. Отак буде стояти ваше потомство і ваше ім'я. Нове небо і нова земля. Бог сотворить цей світ по-новому. Цей Бог оновить цей світ. Так як це було за часів Ноя, коли був всесвітній потоп, коли було змито причину гріха, тобто людину. Але водночас Бог оновляє це все через присутність Ісуса Христа, через присутність Його Сина серед нас, людей. І от присутність Христа серед нас, людей, це є святе причастя. Це то причастя, яке ми отримуємо в часі святої літургії. І от, коли ми його приймаємо, ми стаємо новими людьми. Ми стаємо новим життям, тим новим життям, яке творить Господь. І тут стає парадокс. Чи людина, яка приймає Бога, може підняти зброю, щоб вбити іншого? Людина, яка є новою, наново сотвореною, людина, яка є дитиною Божою, заради якої помер Христос, чи може така людина бажати смерті іншого, грабувати, вбивати? Ні, не може. І відповідно, той, хто свідомо і відкрито, той, хто з власного бажання чинить насильство, вбивство, грабіж, той, хто бажає майна іншої людини, така людина не може називати себе християнином. Так він не може бути тою новою дитиною, новим світом. Його ім'я не може бути ім'ям, яке стоїть перед Богом. Часто мене військові питаються, а як же ж нам бути тоді? Як же ж дотримання цієї шостої заповіді? Не вбий. Усе насправді дуже, перепрошую, не шостої, п'ятої заповіді не вбий. Усе насправді дуже просто.
Те, який є намір людини. Коли до нас прийшли вороги, росіяни, це треба говорити відкрито. Їхній намір був один – знищити Україну. Знищити українців, знищити націю, культуру. Про це вони відкрито заявляють у своїх ЗМІ. Їхній президент про це говорить. Скільки відео є, скільки радості є у тих військових, які вбивали українців. Причому вбивали беззахисних. Тобто мотив цих людей був один – зло. Який мотив нас? Захистити життя. Захист. Мене змусили до того, щоб захищатись. Це є пояснення. Чи ми порушуємо цю заповідь «не вбий»? Я б так не сказав. Чи порушують цю заповідь росіяни? Так, порушують. Чи можна сказати, що вони є християнами? Ні, не можна. Вони не є християни. Їхня поведінка, їхні діла не свідчать про християнське життя. Не свідчать про те, що вони є Божим народом. Бути християнином – це любити життя. Бути християнином – це захищати і берегти це життя. Це не починати жодних спеціальних операцій, це не починати війни, це не вбивати мирних людей. Це не стріляти в спину людям. Це не гвалтувати людей. Бути християнином – це жити в своєму домі, жити в межах своєї країни, дбати про свою країну, про свою сім'ю, про свою родину, а не йти до чужого народу, а не йти в чужу країну. Господь Бог творить нове життя, новий світ. І це творіння є через присутність Христа. І от ми маємо усвідомити одну річ, що до того моменту, поки ми будемо захищати своє життя, берегти свій дім, і наш мотив не буде в тому, щоб знищити і вбити, а в тому, щоб захистити, зупинити ворога. Так, ми тоді новий народ.
Знаєте, я просто хочу всіх застерегти від тих закликів, що йти в Росію, знищити Москву, хай вони це все відчують. Ні, не сміємо цього робити. Бо тоді ми перетворимося на них. Перетворимося на цих загарбників. Перетворимося на тих, які хочуть нищити і вбивати. А цього допустити не можна. Цього Бог не хоче, щоб ми це робили. І маємо про це пам'ятати. Наші думки, наші слова, наші дії, вони свідчать про те, хто ми є. А Господь Бог бачить наше серце, бачить наші наміри. І допоки наші наміри будуть чистими, ми будемо Його вибраним народом. Тож пам'ятаємо собі про це. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, а наших військовополонених поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати.
Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день ми розпочинаємо о 9 годині молитовною вартою. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!